Польські фермери розсипали зерно українських перевізників, протестуючи у такий спосіб проти завезення українського збіжжя на територію Європейського Союзу. Безумовно, дуже негарна, ганебна акція. Але треба сказати, що протести фермерів стали загальною проблемою для всіх країн Європейського Союзу. Буквально днями у Брюсселі відбулись так само акції протесту фермерів, і їхні фермери закидали уряд і будівлю Брюсселю яйцями. А відомі також, наприклад, протести французьких фермерів, які час від часу виливають молоко прямо на асфальт. Правда, і французькі, і бельгійські, і інші фермери, на різницю від польських, псують свої аграрні продукти. Але проблема загальна. Але про що б, власне, потрібно було би українському уряду говорити, власне, з польським урядом, це про те, що, наприклад, ніхто не забороняв досі завезення російського зерна на території Польщі. Лише за офіційним повідомленням польського управління статистики, у 2022 році на території Польщі було заведено близько 6 мільйонів кілограм російських зернових. І нікому вони там не заважають. А от українське збіжжя комусь заважає. Звісно, розмова з польським урядом має бути максимально дипломатична і спрямована на конструктив. Тому що Польща була, є і залишатиметься нашим головним партнером у Європейському Союзі. Але спостерігати мовчки за тим, що роблять польські фермери, українській владі теж не варто. Потрібно активніше включати українську дипломатію і захищати інтереси і українських фермерів також.